Йдуть. Я сяду на ліжко.
Пройди яйці. Оля.
Ого, які вони гострі.
Угу.
Чіпси. Ну ні, я бачу. Ну, якщо що, я граю зі своєю подругою.
Так, я можу чути, що вони.
Ну, коли вони можуть заново подивитися стрім. Поки що зайду в дім. Ноль людей. Ніхто ж не побачив, що стрім йде. О, хтось зайшов.
Привіт.
Привіт. Все, нема глядача. Зараз має хтось появитись. Одна дівчинка дуже хотіла, щоб я зробила стрім. Так я його роблю. Йо-майо. Блін, ну заходьте, люди. Люди добрі.
Звертати ми їмо чіпси.
Угу.
Кого фіолетові коси, це я.
Це моя подруга. У мене в гостях подруга. Я не можу показувати лиця, тому що якщо я покажу лиця, наше.
Нас забанять двох.
Угу.
І ви не знаєте, який мій канал?
Я можу показати.
Угу.
Ой. Ой, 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 ой.
Я зараз не можу написати. Якщо що, ми сьогодні будемо грати. Зараз хтось зайде. О, привіт! Привіт, гляд!
Привіт.
Привіт, глядач.
Я, коротше, з подружкою.
Я з подружкою, а не ти.
Да.
Будь ласка, так, е, сьогодні ми будемо.
Дякую, що дивишся.
Блін, вийшов.
Ну, блін, давай нормально вже. Привіт, глядачі.
Привіт! О! Сонікс, привіт! Сонікс Family, привіт! Сьогодні ми будемо грати з подругою моєю. Поки що е, почекаємо, доки хтось зайде. О! Марко. Е, hello. Hello. Е, чотири глядача, нічого собі.
Угу. І один лайк.
Угу. Thank you.
Ставте лайки.
Аня, блін. Два глядача залишилось. Зараз буде стрім. О. Морквінка, як справи? Да все добре, а в тебе як справи?
Нас все хорошо дуже.
Угу. Хто хоче, підписуйтесь на мою подругу, я потім після е, стріма. Я після стріма е, скину її е, канал. Давай, давайте онлайн. Окей, зараз ми будемо вже онлайн грати. Я зараз кину код. Вже сім, вже сім людей дивиться. Так, зараз. Ти граєш в Standoff?
Ставте лайк.
Ні, я не граю, на жаль.
Я теж.
Ось код на. Чекаю в особняку. Блін. О, ось код. Чекаю в особняку. Ось, ось, видно зараз. Ще з нами буде грати персонаж моєї подруги. Ого, вже сім людей дивиться, нічого собі.
Шість.
А з якої ти області? Я з Івано-Франківська. На жаль, ми не можемо сказати. Ну, якщо що, я своєю подругою, я вже розказую не знаю який раз, то ми не можемо сказати, звідки ми, бо зараз війна просто йде.
Да. Да-да.
Я не зайду, в мене ос плаче. Ну, добре. Добре, Софій. Не заходь тоді. Напевно, іншим разом. Назар Зайовський. Скільки тобі років?
Ми не можемо цю інформацію сказати. Це для вас нащо вам ця інформація?
Ну, я можу сказати, в мене в описі написано, мені десять. Тобі, е, подружці теж десять років. О, вже хтось зайшов. Віка зайшла! Вікторія! Ура! Зараз зайдемо з Вікторією, будемо грати.
Давай я буду.
Дякую. Можеш помахати, якщо хочеш. <laughs> Так. Де Вікторія?
Вікторія, ти де?
Шість глядачів, дякую. О, ще хтось заходить. Ще хтось приєднується.
Заходьте в особняк.
О, Кіра Синіна, а можна в Roblox? Кіра, ти тоді того разу хотіла в Аватар, а тепер хочеш в Roblox? Ні, ми сьогодні граємо в Аватар.
Так, так. Я фіо... У мене коси фіолетові і моєї сестри.
Ну, Кіра, ну ти ж хотіла сама, щоб ми в Аватар грали. Тому ми сьогодні граємо в Аватар. Чогось Вікторії не видно. Я зараз подивлюсь, хто зайшов. Вікторія і ще якась людина. Не знаю хто. Цікаво, де Вікторія?
Угу. Вікторія, на перший етаж надо. На самий перший, коло ліфту стань. Наприклад, да, Сонь?
Сьогодні будемо ви, ми виступати на сцені.
Да-да, я вже виступала.
О, Морквинка пише, скажіть, будь ласка, що Морквинка топ три рази. Давай, раз, два, три. Морквинка топ, морквинка топ, морквинка топ.
Морквинка топ, морквинка топ, морквинка топ.
Все. Кіра пише, о, ого, яка гарна сімейка до нас зайшла.
Да-да. Соня, мені треба переодягтись. Я в платі.
Нічого страшного, нічого.
Ще й макіяж змити.
Зі мною здоровається хлопчик. Морквинка, дякую. О, Вікторія! Ура, Віка зайшла! Зараз я ще дістану ос подруги. О, ще хтось зайшов? Нічого собі, скільки.
Можна я буду за себе?
Да. Так, яка Златка мила. Зараз я Златку візьму. Златочка, хороша така дівчинка.
Так, я зараз подивлюсь. Постійте, я зараз. Почекайте. А це не Аделі Самокото? Ну, Аделі Аватар. Зараз я пограю, хто дивиться. Лове Тока Фемілі. Можна мені зайти е, к вам?
Да.
Да, можна. Можна. Звісно, можна. Заходь. Давай принось, принось. Так, тільки одна людина дивиться, ну, я думаю, всі люди вже приєднались, тільки дві людини. Ну, грає з нами, і одна людина дивиться. Так. Ну, Кіра, ну, наступний стрім ми точно будемо грати. Златка така мила в тебе, Вік. Які всі хороші.
То я фіол... У мене, коротше, коси фіолетові. Це я, це я, це я.
Да-да-да, оця дівчинка, в якої.
Оце я, оце я, оце я.
Да-да-да, оця дівчинка, в якої фіолетові волосся, це моя подруга. Просто вона зараз не може грати, в неї зараз відсутній телефон.
Да.
А який код? Зараз я Love Toka Family скину, покажу код. Блін, я нечайно вийшла. Нічого, я зараз дам код, в мене просто камера трошки тупить. Хочете штуку? Давай, морквинка. Ось. Ой. Йо-майо. Морквинка, яку штуку? Ось ось код. Love Toka Family і.
О, вийшли, вийшли.
Вийшли?
З особняка хтось.
Це ж особняка вийшов. Хто вийшов?
Не знаю.
Так. О, заходить. Дві людини зайшло, я, я заходжу. Це, напевно, Вікторія і Love Toka Family.
Зараз.
Знаєте, е, що нельзя зібрати гриби в Чорнобилі? Ну, знаємо, там радіація. А що? Так, заходимо. Так. О, зайшли, зайшли! Вау!
Привіт, привіт!
Привіт, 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 привіт.
А я чого не махаю?
Все, ми махаємо.
Привіт!
Привіт, привіт. Привіт, яка гарна сімейка тут нас зайшла. Вау! Які вони гарні всі. Блін, камера. Хто хоче, можете оглядати мій дім. Я зараз е, візьму Даню та Мілану.
Да. Кому провести екскурсію?
Та зараз почекай, я Даню та Мілану візьму.
Підніміться.
Так, де Мілана?
Нікому?
Ось Міланка.
Мілана. Мілана, Мілана. А де ма, а де?
Ого, скільки Мілан!
<gasps>
Дивіться, раз Мілана, два Мілана ще, е, три Мілана біля мене. І чотири, і п'ять Мілана.
Куча Мілан.
Куча Мілан. <laughs>
Кому провести екскурсію за мною?
Хай проводять екскурсію.
Хто за мною екскурсію хоче? По домі.
Бо вони збираються з корзинки. Ага. Дуже гарні люди. Цікаво, хто це зайшов? Може, це Love Toka Family? Не знаю.
Так.
Так, хто хоче прокататися, пішли в парк. Там є.
Мене чекай.
Зараз я тебе дістану. Там. Кіра Зеніна, можна з тобою чи ні? Так, Кіра, тобі код показувати? Тобі показувати код, код кіт, Кір.
О.
О, яка дівчинка зайшла ось.
Виходьте на двір, на вулицю, на вулицю.
Ми зараз будемо кататися в машинці. Блін, машинки не можна взяти. Машинку не можна взяти. Гара... Гаразд, ми йдемо в особняк. Ого, ще хтось заходить. Так.
Пішли в, осо... Пішли в особняк, в особняк пішли.
В особняк, в особняк, в особняк. Ось сюди. Ой, в мене в Софи Морквинка пише: ви знаєте Холбіка, а я вам тоді за доню п'ятсот гривень. Ні, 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 не надо, не надо, не надо.
Ні.
Так. Ох, нас багато, нас багато. Багатенько нас.
Угу.
Багато людей і всі класні такі прикольні. Ой, ви Міланійку дали.
Привіт.
О, ще хтось заходить.
Ще хтось?
Йо-моє!
О-о-о-о-о-о.
Ще хтось заходить.
Ще хтось зайшов.
Я зараз подивлюсь, хто зайшов.
Хто? Скільки нас там людей людей? Четверо.
Четверо. Четверо з четверо.
Заходимо, заходимо.
Ч- чотири з чотирьох людей, капець.
Угу.
Софія з Фемілі. А, ні, в мене злетів запасний будинок. Капець. Це, це прикро, звісно.
Звісно, дуже.
Угу. Напевно, ти довго його будувала. Так, ну що, пішли на другий поверх, пішли на другий поверх.
Тікай. Пішли. Ви де там? Чекаємо їх, Сонь, чекаємо, чекаємо.
Угу. Чекаємо, почекаємо. О, прийшли. Заходимо в ліфт. Не надо, не надо цю камеру, не надо, не надо.
Іде?
Це, напевно, Аделія Аватар зайшла до нас. Вісім людей дивиться. Дякую, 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 дякую.
Бліна. О, все.
Так, заходимо на третій поверх.
Так, я в них буду жити пару місяців, бо в мене нема хати поки.
А, я блін. Ти будеш жити в нас, поки ти не підеш додому. <laughs>
Да.
Дякую, що дивитесь.
Угу. Ми вас любимо.
Пішли. Ой, блін.
Ого, скільки? В ліфті. Проходьте, проходьте.
Проходьте, проходьте, люди.
Ми вам зробимо лічну румтур. О, Діана.
Проходьте, чого сидите?
Діана стільки сердечок накинула. Дякую, Діанка.
Дякую.
Так, проходьте, проходьте зараз. Зараз проходьте. Аня, дай, дай я покерую.
Ще хтось?
Боже. О. Чого ця дівчинка постійно заходить? Дівчинка, ти хто? Чому ти так постійно заходиш? Так. Блін. Вона перше заходить, потім ліває.
Пішли туди.
Пішли, пішли, let's go. Йо, Аня, дай я покерую, будь ласка.
А я.
Які всі тут гарні. Багато людей.
А це.
О, ще одна дівчинка.
Да я себе візьму, Соня.
Бери вже, бери.
Привіт, привіт, маленька. А як ти?
Ні, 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 не відкривай, не відкривай, не відкривай, не відкривай, будь ласка.
Не відкривай. Іди на ручки.
Дай, давай я заспокою.
Бліна. Та чого ти така непослушна?
Дівчинка!
Нельзя, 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 нельзя. На руки йди. Чш. Успокойся, нельзя цю сумку. Йди на руки. На руки йди.
Дівчинка вредно зайшла.
Оп.
Морквинка, і я вам задоню. Морквинка, та нам не треба.
Нам не треба доні.
Не треба нам задонатити.
Соня, а де мені треба передягнутись? А то на...
Та ти не передягайся, вже потім вже переодягнешся. Зараз у нас гості просто. Так, дай я покерую. Так, цю дівчинку треба вкласти спати в Дані на ліжечко. Хай спить.
Да-да-да.
Хай поспить трошки.
Привіт.
Тільки ви нічого, будь ласка, не розкидайте і не вкрадіть речі, вони у вас все одно не, роз...
Привіт.
е... не збережуться, якщо ви їх будете красти. Вибачте за звуки мого носа, просто у мене трохи ніс хворий.
Хочу помахати.
Якщо що, це моя подружка.
Да-да. Я пішла туди.
Гаразд, я думаю, у нас стрім буде закінчуватись, бо він довго йде і... Бо зараз ваші діти просто розтрощать мені дім. Хтось поїхав на низ.
І хто там?
Хтось поїхав.
Гостей дуже багато, каже.
Боже, хто риється в моїх речах, блін?
Я ляжу, полежу.
Полежи, полежи. Хтось риється в моїх речах.
Хто риється?
Якась, якась невідома містика. Ой.
Блін, що ви робите?
Дайте поспать.
Почекай, Аня, дай, дай, дай. Це ж дай мені телефон, вроде бы. Ні, це не дай. Так. Блін, да.
Успокойтесь, хату Соні не розносьте.
О, сфоткались зі мною, дали мені ав- автограф. Я вас також люблю, я вас також люблю, дякую. Дякую, я вас також люблю.
Хто читає планшет?
Я вас також люблю. І ми, в- ми вас також любимо. Мгм. Так. Морквинка написала, я поки вам задоню п'ятдесят. О, ло... ми заходимо тепер до Love Toka Family. А у тебе бувало, що от обновлений ти не могла грати з друзями в Avatar World? У мене було таке. Я доначу! Вітаю, Sofia з Family! Вітаю! Вітаю Софію! Вітаємо Софію! Вітаємо Софію! А що ти будеш купляти, Соф? Так. Який там код Love Toka Family?
Кот он.
Ага, дякую. Так. Л. Д. Ф. вісім. Н. М. Все. Ми заходимо.
Ура!
Ура! А що робити? Заходити до. Ой. Ми можемо зайти. Love Toka Family, ми не можемо зайти до тебе. Йо-моє! Блін, вибачте, що я вийшла, друзі. Просто Love Toka Family кинула кота, він вже просто не дійсний. Ми вас любимо.
Вже будемо закінчувати.
Да. Жаль, що я можу з вами играть. Ну да, ми вже закінчуємо стрім, тому всім па-па. Може, вже завтра буде стрім, я не знаю. Ну, коротше, всім па-па.
Па-па!